Розпочинаємо урок «Я пізнаю світ». Для роботи нам потрібен зошит робочий, тиждень вісім, сторінка сорок вісім, ручка, кольорові олівці, ну і, звісно, ваше бажання працювати. Прочитаємо тему нашого уроку і посадимо в човники слова. Читаємо за мною, луною.
Герб.
Герб
Герб. Герб.
і традиції
І традиції моєї
Ради.
моєї родини.
родини.
До нас знову прилетів центаврик і хоче вам розповісти про те, що він побачив. Він написав вам листа. Тож послухаємо його уважно.
Доброго здоров'я, друзі! Якось я побачив, що зореліт дуже забруднився за час польоту і перебування на землі. Якби батьки зараз побачили це, то засмутилися б, подумав я, адже вони вчили бути охайним і стежити за чистотою. Мені дуже не хотілося засмучувати батьків, тому довелося взятися до прибирання. Особливо ретельно я начистив герб, знак родини, що красувався на борту зорельота. Адже в цьому гербі уся історія моєї сім'ї.
Скажіть, будь ласка, що ж таке герб? Хто зрозумів із листа центаврика, що таке герб? І може мені допомогти це з'ясувати, що таке герб? Марійка, герб – це...
Це родина.
Ти зрозуміла, що це родина. Так, які ще варіанти є? Герб – це А знайдемо, де в тексті про це написано, і прочитаємо. Хто може допомогти мені знайти, в якому з рядочків написано, що таке герб? Пошукайте, будь ласка, Вадимчику, де написано? Прочитай нам, будь ласка. Герб – це... Вадимчик, ти, мабуть, забув увімкнути мікрофон. Герб – це...
Герб – це уся історія родини.
У гербі історія родини. Так, виділяємо, що в цьому гербі, беремо маркер до рук і виділяємо. В цьому гербі уся історія моєї сім'ї. Молодець, Влад Вадику, ти дуже добре це підмітив, що це треба також виділити. Що ж таке герб? В ньому вся історія родини. А ще, знайдіть, будь ласка, що таке герб? Допоможіть мені, я не можу знайти. Де сказано, що ж таке герб? Допомагаємо Олені Володимирівні, допомагаємо. Варвара, герб.
Герб – це ро- сім'я, символ е, родини.
Угу, так, добре, це ти правильно сказала. А де про це написано? Вероніка, можеш нам прочитати? Знайшла, Веронічка? В тебе рука піднесена. Ти піднесла руку?
Так.
Будь ласка, прочитай, Веронічка, що ж таке герб?
А яка сторінка?
Сторінка сорок вісім. Дітки, пошукаємо в тексті, пошукаємо, де написано, що таке герб. Допоможіть мені знайти. Вадимчику, сідай правильно, шукаємо, що таке герб? Що ж таке герб? Єгорка, допомагай мені, будь ласка. Давайте першого разу я з вами зроблю. Ось дивіться, в нас є слово герб. Бачите його? Виділяємо його маркером. Герб. І читаємо далі, що тут написано. Це знак родини.
Знаю. Родини, що
Бачите? Герб – це знак родини.
слова.
Ось що таке герб. І в гербі уся історія сім'ї. Ось так зображено. Ось що таке герб. Прочитаємо і запам'ятаємо вислів в завданні два. Беремо синю ручку до рук і читаємо разом зі мною. Наша сила, сім'я єдина.
Сила, сім'я.
Наша сила – це сім'я єдина. Як ви розумієте цей вислів? Подивіться, у нас є три варіанти, прослухайте всі три. Дружна родина подолає будь-які труднощі, це був варіант А. У великій сім'ї не буває лиха. Лиха – це біда, діти, неприємність. Родина має бути дружною, сильною і єдиною. Оберіть, на вашу думку, правильну відповідь. Як можна пояснити це прислів'я?
Дружна родина подолає будь-які труднощі, у великій сім'ї не буває лиха, чи родина має бути дружною, сильною і єдиною? Так. Ну, які ж варіанти ви обрали? Піднесіть ручку, хто обрав варіант А? Так, а хто обрав варіант Б? А хто обрав варіант В? Угу, майже всі. Ну, я з вами частково погоджуюся. Але я б ще, наприклад, вибрала варіант А, що якщо сім'я дружна родина, то їй ніякі труднощі не страшні, вона все-все здолає. Тому можна тут було вибрати і А, і Б. Вони підходять до пояснення цього прислів'я. Прочитаємо загадку Віри Браславець і напишемо відгадку. Беремо ручку і починаємо за мною луною. Дід, бабуся, мама й тато, брат,
І або мама, та, Мама,
Ра.
сестра, як нас багато.
та, сестра, я, так, на,
Ну.
а,
Разом візьмемось
разом,
Ра.
ми, та,
за справу, вийде все у нас
т, с,
Ра.
на славу.
на,
Ви.
Як у нас усе виходить,
т, п,
Ра.
д, За.
щоб нікого не підводить?
І, А, Не підводити.
Запитав у діда я.
Запитав у діда я це
Ви.
Це тому,
тому
Ти.
ми.
що ми... Хто знає, як закінчити загадку?
Ми.
Дід, бабуся, мама й тато, брат, сестра, як нас багато.
Я.
Разом візьмемось за справу, вийде все у нас на славу. Як у нас усе виходить, щоб нікого не підводить? Запитав у діда я. Це тому, що ми...
Ми сім'я.
Я.
Правильно, ми сім'я. Записуємо відгадку, пишемо буковку С, І, Сі, М,
Ми сім'я.
М. Ставимо таку кому вгорі, називається цей значок апостроф. Він робить звук твердим. Сім.
Сім'я.
І пишемо буковку Я. Сім'я. Ось так пишеться в українській мові це слово. Це тому, що ми сім'я.
Виконаємо завдання від Еврики. Це четверте завдання. І Еврика знову приготувала нам задачу. Готові розв'язати задачу від Еврики? Слухаємо уважно. Дід із сином і внуком на призьбі сидів. Скільки ж батьків тут і скільки синів? Ще раз читаю, будьте уважні. Дід з сином і внуком на призьбі сидів. Призьба – це порог, така скамеечка. Скільки ж батьків тут і скільки синів? Значить, були, дивіться, дід, так? Був син і був внук. Дивіться, варіант А, відповідь. Жодного батька й один син. Варіант Б. Один батько й один син. Варіант В. Два батька та два сини. Виберіть правильний, на вашу думку, варіант.
Нема правильного ответа.
Піднесіть руку, хто обрав варіант А? Так, а хто обрав варіант Б? А хто обрав варіант В? Майже всі? А чому ви обрали варіант В?
Тому Тому що син
Розкажіть, чому це варіант В? Як? Як?
Тому що два сина і, і
два.
Ну,
два батьки.
Два батька.
так почекайте, у нас же ж тут написано дід сидів, син і внук. Нам вже про трьох написали, а чого ви вибрали два батька і два сини? Це ж буде четверо, а хто ж четвертий тоді? У нас сидів дід, син і внук, нас троє написано сиділо.
Внук. Ну так, де баб?
А чого це буде два батька і два сина?
Ой.
Як це може бути? Розкажіть мені.
Може бути папа і дід.
Папа і дід. І хто цей папа буде для діда? Оцей син хто буде для діда?
Сином.
Внуком.
Сином.
Сином.
Сином, правильно. Значить, дід – це тато, да? А оце його син, правильно? Так.
Угу.
А внук хто буде для діда? Ой, для тата хто буде внук?
Папа.
Внучком.
Внук.
Внуком.
Внук.
С- Так, для сина він буде синочком, да? От нам ще один синочок, правда? А оцей син, дідовий синок, для внука буде ким він?
Внуком.
Ні, оцей син, дідовий син, для внука він буде ким?
Дідусе.
Ким він є внуку?
Друзі, друзями.
Ні, він є татом, дітки. Оцей внучок – це синочок оцього дідового сина. І він є тато. Тож у нас виходить два тата і два сина. Ви обрали правильно, тільки ще не вмієте трошечки пояснити. А так, все добре. От скажіть, у вас є дідусі? От, ва- о, давайте так, у вас є тато? Тато є?
Так.
Так. Є.
Є тато. А в тата є тато?
Так.
Є.
Є. А татів тата для вас це хто?
Дідуся.
Дідусь, правильно.
Діда.
Отже, ваш тато – це синочок дідуся, так?
Дідусь.
А ви своєму татові хто?
Холодно? Синочок.
Синочки і дочки, отак, да, правильно.
Дочки.
Тому у нас два тата і два синочка. Добре, молодці. Що ж, мої любі, виконаємо вправу фотоапарат. Готуйте свої фотоапаратики, налаштовуйте їх. Зараз вони мають запам'ятати, що побачать на екрані. Готові? Нагадую, вголос не читаємо. Хто встиг прочитати, що було написано? Марійка?
Вивчай історію.
Правильно, дивимося далі, запам'ятовуємо. Хто може відтворити? Михайлик?
Запам'ятай історію свого роду.
Так, Вероніка, ти як запам'ятала, розкажи нам.
Запам'ятай історію своїх родів.
Угу, добре, ну тепер візьмемо ручку, прочитаємо. Що ж у нас було написано? Читаємо разом. Вивчай історію свого роду.
Вивчай історію.
Вивчай історію свого роду. Сьогодні ми більше будемо дізнаватися про історію роду. Що це таке, що таке герб, як їх малювали, що там зображували. Тому на нас чекає дуже цікавий текст, а щоб до нього підготуватися, нам потрібно дізнатися нові слова. І ми дізнаємося, що таке герб. Посадимо в човники слова і прочитаємо. Герб,
Г.
кут, спадковий. Спадковий – це такий, що передається від покоління до покоління, тобто від дідуся до сина, від сина до сина, і так передається від старших до молодших поколінь. Відмітний знак роду, да, герб.
Відмітили
Це такий, що передається від покоління покоління, відмітний знак роду.
Око.
Ще одне слово сьогодні ми з вами вивчимо. Покровитель, повторили разом. Покровитель.
Покровитель.
Той, хто, той, хто
Покровитель. Так, той, хто підтримує,
Той, то,
захищає.
захищає. Чудово. А тепер погляньмо на екран, подивимося в зображенні, щоб нам було зрозуміліше, про що ж іде мова.
Герб спадковий, такий, що передається від покоління до покоління, відмітний знак роду.
Наприклад,
Покровитель – той, хто підтримує, захищає.
так. Що ж, мої любі, виконаємо вправу повітряні кульки. Синя ручка, за мною луною. Герби,
герби,
покровителями,
покровителя,
продовжуючи традиції.
подо,
Друга швидкість. Герби покровителями, продовжуючи традиції. Третя швидкість. Герби покровителями, продовжуючи традиції. Поклали ручку, поставили пальчик, зробили глибокий вдих. Читаємо. Герби покровителями, продовжуючи традиції. Так, і тепер допомагаємо.
Покоління.
Допомагаємо ведмедику спуститися. Синя ручка. Славетних зображували, Олежику працюємо, хоробрість, відданість. Друга швидкість разом. Славетних зображували хоробрість, відданість.
Аве, ваш, рот,
Молодці. І третя швидкість. Славетних зображували хоробрість, відданість. Поставили пальчик, зробили глибокий вдих. Читаємо. Славетних зображували хоробрість, відданість.
Слава
Молодці. Виконаємо вправу черепаха і сорока. Читаємо за мною луною. Вивчай
Вивчай
історію свого
Роду,
роду, продовжуючи його традиції, ти Зміцнюєш коріння, Михайлик, читаємо, своєї родини.
роду, його його Yes.
Олівець, друга швидкість. Вивчай історію свого роду, продовжуючи його традиції, ти зміцнюєш коріння своєї родини.
Вивчай історію його роду.
Беремо третій колір і читаємо на третій швидкості.
Продовжують його традиції.
Вивчай історію свого роду, продовжуючи його традиції, ти зміцнюєш коріння своєї родини.
Продовжують
Поставте пальчик і приготуйтеся прочитати на максимальній швидкості. Почали, я слухаю кожного.
Вивчити історію свого роду, досліджуючи його традиційну
Так,
ти
Родиці.
чудово. Настав час нам трішечки відпочити.
своєї.
Піднімаємося зі своїх місць. От.
Два.
Послухаємо, послухаємо довідку від бортового комп'ютера-адаптера. Беремо ручку до рук. Диктор нам читає, а ми за диктором саджаємо слова в човники. Приготувалися. Я буду це робити на екрані. Ви можете дивитися, як я це роблю, і робити так само зі мною. І слухаємо уважно, про що нам розповідає бортовий комп'ютер, бо він багато знає.
Вивчай історію свого роду. Продовжуючи його традиції, ти зміцнюєш коріння своєї родини. Деякі родини мають власні герби, на яких зображені різні предмети, тварини або квіти, що пов'язані з історією їхнього роду та традиціями. На гербах славетних воїнів зображували мечі, щити, шоломи. На гербах власників земель – колосся, дерева. Звірів та птахів, зображених на гербі, уважали покровителями роду.
На гербах ретельно підбирали кольори. Кожен мав своє значення. Так, червоний символізував хоробрість, блакитний – відданість, синій – мир, зелений – надію, оновлення, молодість, чорний – мудрість і смуток, білий – вічність.
Ось так були створ-, створювалися герби. Так хто ж запам'ятав, що могли зображувати на гербах? Якщо, наприклад, родина, е, займалася, була власниками земель, наприклад, якщо в неї були свої землі, то що ж зображували на цих гербах? Хто був уважний, послухав?
Кольори.
Маріка, що зображували?
Там це святки, тварини,
Да, могли квіток, тварин зображувати, так. Тварини були покровителями роду, да, птахи і тварини, так. Могли колосячко зобразити, дерева. А якщо хтось в родині був воїном, він воював, то що зображували на гербах, хто почув?
кольора.
Кольори теж мали певне значення, так. А якщо в родині були воїни, то на гербах зображували мечі, щити, шоломи. Ось так, дуже, тобто те, чим родина славилася, те і зображували. Виконаємо завдання питайлика. Обведи правильний варіант. На гербах власників земель зображували А. Звірів, Б. Мечі та шоломи, В. Колосся та дерева. Вибрали правильний варіант? Обвели буковку. І увага, перевіряємо себе. На гербах власників земель зображували, допомагаєте мені, який варіант ви обрали?
В.
Б, правильно, це колосся і дерева.
В.
Добре. Що ж, мої любі, переходимо на сторіночку п'ятдесят першу і розгляньмо герби. От, до речі, ми можемо побачити, які бувають герби в родинах. Що вони можуть розказати нам про родину? Ну, от, наприклад, ось цей перший герб. Що він розкаже про родину? Хто був у родині, якщо ми тут бачимо меч, шолом, щит, то хто був у цій родині?
Бой, бойовий.
Воїни славетні були, правильно, хоробрий воїн тут проживав в цій родині. Добре. А що нам може розповісти ось цей герб? Подивіться, на якому зображений орел і корабель. Мабуть, ця родина славилася чим? Ким вони могли бути на вас?
Моряки,
О, мабуть, ми були мореплавцями, так, або в їхній родині були мореплавці. Добре. А ось цей герб про що нам може розповісти? Подивіться, собачки зображені, коник і корона. Про що міг розповісти цей герб?
Королева.
Да, можливо, це королі були, так, тут жили, це герб королевської якоїсь родини. Так, а ось цей герб про що може розповісти? Подивіться, тут зображена гітара, шолом і щит.
Гітару.
Хто був в цій родині? Чому такі предмети зображені?
Гитарист. Гитарист.
Ну, да, мабуть, можливо, був музикант, да? І хто ще одночасно? І...
Гитарист.
Гітарист.
А якщо шолом і щит зображений, то ще хто міг бути в цій родині?
Бойовий. Бойовий.
Воїн славетний, правильно, молодці,
Бойовик.
Гитарист.
добре. А ось цей герб про що нам?
Воїн
Макаре, спасибі, ми вже почули.
Бойовик.
Бойовий.
Бойовик.
Діти, не бойовик, воїн, діти, не бойовик, воїн, славетний воїн, людина, яка вміла воювати, не бойовик, діти. Так, добре. А ось цей герб, про що нам може розповісти? Подивіться, будь ласка. Що нам?
Яблуко.
Дерево.
Дерево, то ж хто, оця родина, чим вона займалася, як ви гадаєте?
Дерево. Садиво.
Садо.
Садила, да, в неї, мабуть, були землі, вона щось, да, садівники були, щось вирощували, абсолютно правильно, молодці.
Садовий.
Бачите, герб може багато розповісти про їх, про родину, про власників цієї, цього герба.
Вирощував.
Ось так цікаво вивчати герби. Прочитаємо навчальну одиничку разом з мудрою совою. Синя ручка, читаємо за мною луною. Вивчаючи історію роду, продовжуючи його
Вивчаючи історію його
О, його.
традиції, ти зміцнюєш коріння своєї родини.
і ти змінює родину.
Да, герб переходить від покоління до покоління.
Олена Володимирівна,
Герб переходить від покоління до покоління.
вчора я за шість хвилин прочитав солом'яного бичка.
Михайлик, як це зараз стосується теми нашого уроку? Скажи, будь ласка. Олена Андріївна розповідає про герби, і Михайлик тут кричить. Ну що це, Михайлик, таке? Ну що так, виховані люди роблять? Діти, герб передається від покоління до покоління, і тому нащадки можуть дізнатися, чим прославилися їхні предки. Це дуже цікаво. І так зберігається історія роду. Що ж, мої любі, сподіваюся, цей урок був для вас корисним. На цьому ми його завершуємо. Я вас попрошу вдома, якщо у вас буде бажання, провести маленьке дослідження, побути дослідниками.
Я хочу, щоб ви разом з мамами і з татами з'ясували, чи відома вам історія походження вашого прізвища, чого ви маєте таке прізвище? Чи продовжував хто-небудь у вашій родині професію батьків? І чи є у вашій родині якісь традиції, наприклад, відзначати разом якісь свята, їхати кудись подорожувати? І ось таке подумайте, і хто захоче, завтра мені про це розкаже. Домовилися? На цьому ми наш урок завершуємо.